Одеса, Шевченка, 8В. Місце, куди неодноразово прилітало від наших не дуже нормальних сусідів. Ми бачимо ось там повалено, там повалено. Ну і логічно, що все це буде будуватися наново, відновлюватися і так далі. І як же ж тут без тендерів, і як же ж тут без розкрадання коштів? Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми вам сьогодні розкажемо чергову частину прекрасної казки про те, як наші нечисті на руку товариші наварюють гроші безсовісно на реконструкції будівель, повалених під час російських атак. Читаємо. Департамент, коханий наш міського господарства Одеської міськради, знайшов черговий раз підрядника для ремонту будинку, який пошкодив шахед на початку цього року. Сума контракту становить 45,5 мільйонів гривень, навіть більше. Потенційна переплата, як нам кажуть фахівці дозору, понад мільйон гривень, а конкретніше 1 мільйон 300 тисяч гривень. Завищені ціни, зокрема, фахівці дозору знайшли на будівельні матеріали у кошторисі на відновлення ось цієї от будівлі. Наприклад, утеплювач Ізоват такий-то, такий-то, товариство «Пілон Вест», яке займається реконструкцією, буде постачати по ціні 246,40 гривень квадратний метр, а це вдвічі дорожче за ринкові ціни. Тобто це кому війна, а кому мать рідна, як ми знаємо. Це треба не мати вже просто ні совісті, ні абсолютно нічого для того, щоб наварювати на відновленні дійсно будівель, пошкоджених через війну, і собі в кишеню класти, це вже просто не влазить. Але якщо ми трошки зануримося в те, хто ж такі ТОВ «Пілон Вест», ми про них вам вже якось розказували, то це фірма, зокрема, В'ячеслава Васильєва, який раніше був засуджений за хабарництво. Ось я відкриваю youcontrol.com.ua. Якщо у вас є розширений доступ до цього порталу, ви можете його загуглити і подивитися, на чому він зашкварився. Він, до речі, ремонтує цей наш прекрасний пілон не тільки цю будівлю, він займається ремонтом інших будівель по Одесі. Зокрема, ось за 4 мільйони 700 тисяч гривень Шевченка 8/4, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації шляхом капітального ремонту. Кінець цитати. Скільки він наварить на цьому, ми взагалі не беремося навіть думати і гадати. В нас запитання логічно до департаменту міського господарства. Слухайте, вам що потрібно для того, щоб ви перестали хабарників брати в підрядники? Вам що для цього потрібно? Розширити вам якось доступ до людей, які займаються так само відновленням будівель? Ну, come on, ну, люди, це вже просто не смішно. Тобто те, що Пілон Вест собі наварив понад мільйон на реконструкції, це окей, а департамент то куди дивиться? Дивиться в світле майбутнє, як ми розуміємо. Ну що ж, це печально, але ми маємо надію, що це рано чи пізно припиниться, а поки воно не припинилося, ми будемо ходити і гнирити на цю тему, тому що так бути не повинно, дорогі наші громадяни. І якщо ви знаєте, що трапилося ще в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Па-па!
Слухайте, ми повернулися тільки от зі зйомок і дізналися просто неймовірно прекрасну штуку. Читаю, за матеріалами БЕП в Одесі розірвано тендер з порушенням на ремонт пошкодженого ракетним ударом будинку. Аналітики територіального управління Бюро економічної безпеки виявили ризикову закупівлю на реконструкцію багатоквартирного житлового будинку, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Пам-пам. Так що наш Пілон пролітає, оскільки з метою упередження розтрати бюджетних коштів аналітики направили рекомендаційний лист замовнику щодо доцільності виконання робіт цією будівельною компанією. Кінець цитати. Ну, прекрасно. По Шевченка в нас запитань нема. БЕП спрацювало як повинно, наші аплодисменти БЕП. Але слухайте, наш Пілон Вест ж не тільки одну будівлю ремонтує. Ми вже казали про те, що там на Шевченко є ще одна будівля. А крім того, ось ми полізли трошки покоперсалися і знайшли інформацію про те, що Пілон Вест займається так само відновлення спільного майна багатоквартирного житлового будинку за адресою Одеса, провулок Аполлона Скальковського, 8. Пошкоджено внаслідок російської атаки. Ми навіть там були і розказували вам про це. Це в нас що? По Шевченка сумнівний наш Пілон Вест тендер не отримає. А що з двома іншими адресами? Якщо він накрав на Шевченка, вибачте, уже, і цей факт ось БЕП ним зацікавився, з двома іншими адресами ви думаєте, що щось буде по-іншому? Ми так не думаємо. БЕП, реагуйте активніше. В нас ще на Пілон компроматік не закінчився. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і побачимося ще.